Так, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Дивіться, тема сьогодні піде не по продажі авто. А хочу з вами поділитися, дивіться, такою якби інформацією, що я займаюся не тільки продажею автомобілів, як може там багато людей вважають, що там барига, перекуп і так далі і тому подібне. А так і ще як ремонтом автомобілів, діагностикою, виявлення неісправностей автомобіля. Бувають дуже-дуже цікаві випадки, якби. І з кожним разом я буває сталкуюсь з такою проблемою, як ну, очередною новою, що ще ну, за своє якби життя, скільки я з машинами вже якби на ти, можна сказати, більше двадцяти років, то я ще такого реально, ну, бувало не зустрічав. Хочу поділитися з вами таким автомобілем. Це якби домашній мій помічник, технічка, можна так сказати, повсякденний автомобіль, який я використовую на виїзди по ремонтам автомобілів, по огляду. Це OPEL COMBO один і сім дизеляка. Самий надійний ісузовський мотор. Якщо люди знають, то мене підтримають. Один із самих надійних. Економний, надійний і вообще і оцинкований кузов. Тобто, ну, на свої кошти дуже-дуже офігенський автомобіль. І хотів з вами поділитися, якби огляд такий зробити йому. То, що по салончику, то одне, а то, що чим він займається, цей автомобіль, ви побачите унутрі, у грузовому відділенні. Це вантажний, оригінальний вантажний автомобіль. Дивіться, перегородочка, це все літом знімається. Сідушки, звісно, це не рідні, це з лагуни стоять. Все перероблено дуже-дуже качественно, під заводські кріплення. Стеклоподъемнички у нього є в комплектації. То кондерчика немає, ну, електропривод зеркал, регулировочка. То есть, ну, з таких ништячков, що, ну, машинка, конечно, така простенька, но зато надійна. Саме головне, що надійна і економна. А саме основне, дивіться, друзі, що він возить і чим він займається. Це автомобіль на всі випадки якби життя. І на рибалку, і десь, ну, <laughs> щось перевезти. Коротше, він вже в мене десь года чотири, рока чотири, ну, років чотири це точно. І я його, ну, <laughs> навіть не, і немає думки, щоб десь його продати там, чи поміняти на щось інше. Дивіться, що ми маємо, друзі. Отак ми їздимо на виїзну діагностику е, до, до, до поломаного автомобіля, зламаного.
Щоб все було під рукою. І то тут іще не все. Тут ще не вистачає там димогенератора, компре- компресометра, коротше, компресора. Тобто це все ще буває все з собою. Дивіться, друзі, такий буде невеличкий відеоогляд. З собою майже завжди, якщо за місто, то навіть і по місту. Буває таке, що завести треба автомобіль, сів акумулятор. Буває там просто, що діагностику. Всегда з собою. Генератор три кіловати. Хто, хто слідкує за каналом, можете подивитися. Тобто він є в відеоогляд на нього. Там всі характеристики, якби опис. Ну, коротше, можете переглянути, там є на каналі, коротше, відео за нього, дуже багато інформації. Пускозарядний пристрій, дивіться, дванадцять двадцять чотири вольта. Акумулятор пусковий, на всі случаї життя мені він дає. Таке, що діагностикою я автомобілем працюю не одну годину. І акумулятор на автомобілі сідає. Я підключаю свій резервний, це новий акумулятор, завжди у мене свіжий, сто десятий, дев'ятсот двадцять ампер пускового току. Я підключаю через дроти до машинки. Пускові дроти, я знаю, всі водії це все прекрасно знають, ось вони. І підтримую живлення якби до того автомобіля, щоб не сів акумулятор, либо щоб потім його запустити. Буває таке, що випадки приїжджаю і акумулятор геть, геть сівший на машині, тобто ну, машина простояла, то бувало таке, що і дві, і три неділі, і місяць, і він геть мертвий. Тобто, ну, його невозможно просто взяти і прикурити отак проводами. Хто пробував, той мене пойме. Буває таке, що ну, в кого немає там генератора, мощного зарядного пристрою, да, можна колотматить, підключати від машини провода оці, від, ну, от донора, можна сказати, ось як Opel у мене, і тарабани стоять не одну годину. Ну я вже скажу на своєму опиті, то це вже, ну, провірено, якщо він геть сівший, то це треба, ну, вам тарабанить буде, мабуть, не півчаса стоять, а то може й час, щоб його хоча б трошечки-трошечки возбудити і щоб він взяв свою зарядку. Підключаю до генератора зарядний пристрій, буквально п'ятнадцять хвилин. І все, і, і з допомогою пускового ще акумулятора все запускається. Що дизель, що бензин, це вже провірено неоднократно. Електроприлади, які все з собою теж, паяльник, тестер, коротше, всі-всі-всі причиндали, те, що, те, що потрібно. Ну і, звісно ж, інструмент. Купа інструмента. Це ще не весь, друзі. Домкрат надійний на дві тони. Такий набор ще інструмента. Тобто, оце отак. І е, набор всіх кембриків. Тобто, які тільки, ну, щоб, щоб може пригодитися по автомобілю. Стяжки, кембрики, щоб десь щось закріпити. Об провода гальонні замотати, щоб ніде нічого не тіліпалося на це. Ну і спецодежда, естественно, якби не без цього.
Так що дивіться, оце отакий буде відеоогляд на технічку. Зараз очередний є у мене заказик. Зараз буду виїжджати, дивитися машинку. І кому, я ж кажу, кому цікаво буде такий контент, то ставте лайкосик, підписочка на канал. І будемо вам знімати такі інтересні випадки. Може, комусь реально буде цікаво подивитися. І такі случаї бувають, у мене там дуже багатенько є відео, які случаї бували, навіть по бюджетним автомобілям, простим. Люди приїжджають частенько, питають, що ну, за там з Ланоси, там недорогі машинки, що допоможіть, які навіть буває на С Т О, не кожен береться і ремонтувати. Всі отнекуються, то есть їдьте отсюда, ну, ми вам нічим не можемо допомогти. Ну і, звісно ж, діагностика, як же ж без неї. Толщик, це на перевірку автомобілів, які люди звертаються по місту даже або по, на виїзді. Тобто, дивіться, люди теж предоставляють таку якби услугу, щоб перевірити автомобіль у нашому місті. Без питань телефонуйте або десь у ближайшій даже області, в ближайшій від нашої, у нас Кіровоградська. Так що дивіться, ближайші Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська. Тобто, я думаю, це по домовленості, без питань. Поїдемо, перевіримо і предоставимо весь відеозвіт, діагностику P D F-файлом, все до тест-драйва, після тест-драйву автомобіля. Ну, таким професійним приладом. Тобто всі марки автомобілів читаються. Тобто ніяких проблем насчет цього немає. Хто вже звертався до мене, той знає. Той підтримує якби цю інформацію. Так що без діагностики я не виїжджаю нікуди. Тобто це діагностика завжди з собою, тому що люди в будь-який, в будь-який момент можуть позвонити і якби, ну, попросити допомоги. Так що, щоб воно було завжди під рукою. Понимаете? То есть, да, це не завжди з собою возю, по городу буває, по місту не беру. Ну, коли виїжджаю за місто, то завжди з собою, тому що ви самі прекрасно зараз розумієте, яке у нас становище. Буває таке, що світла немає, приїжджаєш і приходиться з собою. Воно, ну, реально кайфово працювати, коли у вас, ну, у мене воно все під рукою, розумієте? Те саме там і болгарка є, все. То есть, ну, я все з собою, звісно, завжди не беру. То есть, такий ось теж інструмент такий топтуловський фірменний, я вже не, не знаю, годів десять, мабуть, це використовую, ці два набори. Це просто, ну, це не реклама, це просто класний інструмент. Не знаю, як зараз, ну, годів десять назад, як я брав, то просто був кайфовий. Отакий ще у мене наборчик, як ви дивіться, присутствує. Тепле завжди взуття, тому що вже не один раз промерзав коло машин і потім вилазить це все боком.
А, так що, оце отак, друзі. Так що це не тільки продаж автомобілів. З хорошими автомобілями, звісно, печалька, всі хочуть за безценок і новий автомобіль, але такого не буває, кажу вам сразу. За хороший автомобіль треба переплачувати. А це вам огляд такий буде на технічку, яка повсякденно використовується. І на рибалочку, короче, ну, везде, везде. Автомобіль на всі слу- випадки життя. То есть, це отак. Колись до війни даже ним майдру, е, е, ну, <laughs> по всій, по всій Україні ним їздили. Знімали перегородку і ночували даже в ньому. Якби, ну, вообще, просто кайфували. Це не думайте, що я там десь їздю на якихось джипах, блін, там якісь мажори і так далі і тому подібне. Так що, друзі, кому по тако понравився такий відеоогляд, з вас, пожалуйста, лайкосик, підписочка на канал, звісно ж. І буду тоді, підтримуйте, буду тоді во, о, старатися знімати відеогляди цікаві такі, які випадки бувають з машинками, які люди, ну, буває випадково даже там купляють не ті запчастини. Ну, це на С Т О вже, ну, я думаю, з кожен з вами сталкувався і підтримує мене. Що головне поставити якби діагноз, як так само, як і людині. Діагноз, тобто причину поломки, а не міняти сразу все підряд. Давайте там форсунки поміняємо, датчики поміняємо, там топливний насос поміняємо, Т Н В Д я маю на увазі. То, ну, а це на С Т О їх не колише, не косують, не касається, понимаєте? Скільки ви викинете коштів на ремонт? десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч, а це зараз іде в тисячах, в десятках тисячах ремонтів. Я думаю, хто ремонтував дизеля, той вообще знає. Та зараз і по бензиновим теж все дорого. А ну, не кожен може поставити діагноз. Я не кажу, що там я там якийсь спеціаліст, я вообще, можна сказати, що самоучка. Ніде не навчався, ніде, ну, в мене навіть немає образування, що там автослесаря. Водієм проробив двадцять років і на вантажних автомобілях, і на пасажирських автобусах, якби, і на легкових, то есть, ну, на всяких приходилось працювати за двадцять з гаком е, стажу років, можна так сказати. Так що це отако. І ще займаємось доп- додатково такою роботою. Так що не думайте, що нам просто поїхав, купив, перепродав, заробив. Ні. Зараз таке становище, що приходиться якби заробляти. Да, це все стоїть коштів, оборудовання, це все купити. Не в кожного воно є, навіть на С Т О. Люди приїжджають до мене, буває, кажуть, я поїхав там так і так, у них навіть програми немає діагностичної на мою машину. Тобто, ну, оце отакі бувають у нас С Т О. Я це не кажу не тільки в нашому місті, воно взагалі.
Бува, навіть з тими корчиками ніхто не хоче зв'язуватися. Просто привикли раз-раз, якийсь там датчичок поміняли і все. А буває таке, що міняють пів, пів двигателя, а то й двигатель взагалі. А причину банальну, мінімально, щось там ніхто виявити не може. І ганяють ту машину, тягають, тягають на шнурку, <laughs> коротше, з одного С Т О на друге. У мене скільки випадків було таких цікавих, що якщо вам було б відзняти, то ви б, мабуть, реально <laughs> із хохоту, я не знаю, <laughs> з дивана попадали, блін. Такі випадки були, люди як розкажуть, то в умі просто не вкладаються, не вкладаються. Людина викидає по сорок тисяч гривень за ремонт автомобіля і забирає з С Т О на шнурку її і каже, що все, досить, в мене досить, вже хватить, з мене засад, я вже все, каже, вже і кредитів набрався, і напозичався, і все на світі. Тобто забирає на шнурку цей автомобіль додому і каже, все, достатньо мені вже ваших ремонтів. Каже, я вже буду далі якось сам. Случаї, звісно, бували дуже-дуже цікаві, так що це отакий буде відеоогляд, друзі. Кому цікаво, лайкосик і підписочка. І, звісно, ну, кому цікаво, що там є на продажі по автомобілям, то пишіть в Вайбер, телефон оставлю в описі під відео, посилання на групу, там, де по можливості автомобілі ті, що перевірені лічно мною, либо з тими колегами, якими я спілкуюся вже і співпрацюю не один рік, які я можу вам, ну, якби рекомендувати автомобілі на будь-який, якби, бюджет. Да, їх там небагато, нема в мене такого потока здоровенного, як займаються там автобізнесмени, що там десятками їх за місяць. Ні, ну, кому треба, дійсно хороший автомобіль, надійний, гарний, то можу, можу вам посоветувати. Якби. По домовленості обсудити і пригнати вам в любе місто. Так що це якось так. Ну, думаю, що <clears throat> так що, друзі, насамперед бажаю всім миру в нашій країні, всім здоров'я насамперед. Гарних автомобілів також, щоб всі, всі купували гарні і провірені автомобілі. Так що всім до зустрічі на моєму каналі. Всім добра.